Всім привіт! Мене звати Людмила. Хочу вас сьогодні запросити на морську прогулянку. Спробуємо з вами намалювати ось таку картинку. Для цього нам буде потрібно два пензлика, широкий, тонкий, навіть олівчики кольорові, водичка, фарби чорна, коричнева, жовта насичена, синій колір і білий. Для початку почнемо з вами і розділимо нашу лінію піску і лінію моря. Для цього беремо жовтої фарби і починаємо вести абсолютно кривеньку собі хвилясту лінію. Робимо нарис. Таким чином розділяючи нашу зону моря і берега. Потім можемо собі змішати окремо жовтий, трішки коричневого. І для початку малюю пісок. Також це можна робити і одразу собі на нашому полотні. До речі, використовуємо акварельний лист, приклеєний на Д В П. Також ми дуже гарно собі обклеїли стрічкою, для того, щоб потім в кінці одразу у нас вийшла рамочка. Мазки наші хаотичні. Також я, от дивіться, беру одночасно собі коричневий, і навіть якщо я взяла забагато цього кольору, я одразу беру на пензлик жовтий і починаю розтушовувати. Таким чином, у мене одразу мішається два кольори і виходить навіть одразу тінь в деяких місцях. Помилкою взагалі не буде, тому що це ваш пісок, ваш пляж. В кожного получиться свій.
Стараємося свої робити мазки діагональними лініями. Таким чином ми показуємо нашу площину. Ось знов я собі взяла коричневого на пензлик, втираючи в наше полотно, в даному випадку акварельний лист. Зверніть увагу, мої рухи йдуть хвилястими. Таким чином показуючи навіть структуру піску. Так проходимо всю нашу ділянку аж до самого низу. Не забуваємо, якщо ви не помішали собі цей колір в лоточку, то одночасно набираємо на пензлик коричневий і, відповідно, жовтий. Знову утворюючи собі цікавий відтінок вашого піску. Всі мої рухи абсолютно різні. Розтираємо наш пісочок, можна сказати, по нашому полотну. Помаленьку получається наша ділянка пляжу. Після того, як ми з вами закінчили нашу пляжну зону, обов'язково миємо пензлик. Далі зараз з вами будемо братися за наше море. Відповідно, беремо чистий синій. На лінії нашого стику починаємо акуратненько, не дуже заходячи на жовтий, відзначати наше море. Зверніть, будь ласка, увагу, після того, як я провела лінію, одразу своїми такими мазками, теж діагональними, піднімаюся трішечки догори, щоб не залишати повністю лінію окремо. Навіть якщо ви зайдете на пісок, це не буде помилкою. Але стараємося ще розтушовувати одразу, як ми провели з вами лінію, розтушовуємо догори діагональними мазками. Також дивіться, моя рука ніби танцює. Таким чином я роблю, щоб не було у нас відповідної прямої якоїсь лінії. І не залишалося одразу контура такого. Так, ідемо по цілій, по цілій нашій лінії. Поступово, поступово, обмальовуючи кожну свою лінію, розтушовуючи трішечки діагональними рухами. Далі, не миючи пензлик, макаємо в білу фарбу.
Поступово, розтираючи і розтушовуючи, робимо наш синій блакитний таким чином. Якщо у вас буде виходити дуже світленький колір, знову вертаємося до синього. Зробили пару мазочків, вернулися до білого. Одразу на нашому полотні перетворюється фарба в чудовий блакитний колір. Рухи, зверніть увагу, також хвилюючі, як наше море. Зверніть увагу, я ніби в мене рука труситься або хвилюється. Таким чином ми показуємо, що наше море має хвильки, які набігають на наш берег. Я це роблю, не миючи пензлик, макаючи просто в білу і в синю фарбу, мішаючи її одразу на нашому полотні. Я одразу показую, що воно в різних місцях має різні відтінки. І дійсно виходить як хвильки, тому що моя рука теж хвилюється. Беремо дуже багато білого на наш пензлик і на лінії межі, ось так ледь торкаючи, утворюємо піну. Головна умова – багато-багато білої фарби на наш пензлик. Тукаючи ніби ми рухами, легенько-легенько показую нашу піну. Головна умова – це багато-багато фарби білої на наш пензлик. Таким чином, ось у нас і утворюється піна. Якщо десь було замало, обов'язково поверніться туди і ще раз собі знов нанесіть вашої фарби, багато-багато білої фарби. Сохнути буде довше, але зате буде мати дуже цікавий ефект, красивий, як дійсно ніби набігає хвиля. Також я, наприклад, можу додати, якщо десь мені не вистачає синього, знову можу повернутися, додаючи знову відтіночок темніший. Наразі пензлик відставляємо в водичку і беремо звичайний чорний олівчик. Це буде нам найкраще для того, щоб намалювати тонкі ескізи наших пташечок. А зверніть увагу, вони виглядають в формі краплинки. Тому для того, щоб нам було набагато зручніше, ми візьмемо звичайний чорний олівець. Починаємо в формі приблизної краплинки малювати контури наших пташечок. Не забуваємо одразу про ніжки.
І одразу не забудьте ключик намалювати. Пробуємо наступну краплинку нашу намалювати. Навіть якщо у вас буде не такий розмір вашої пташинки, це не проблемка. Кожного свої пташки. Головне, не малюйте їх дуже маленькими. Ще одну нашу пташульку намалюємо. В формі краплинки. Ось і гуляють на пляжику наші пташечки. Коли ми намалювали вже клювики, з нижньої сторони клювика обов'язково ділимо нашу пташечку. Тільце на двоє. Не посередині, а трішечки нижче серединки. Під клювчиком. На цьому відставляємо олівчик і беремося за тоненький наш пензлик. Для початку, щоб висохло відповідно наш чорний фончик, для того, щоб малювати потім жовтенькі пір'їнки, ми спочатку малюємо чорним кольором. Замальовуємо верхню частинку нашої пташечки. Бажано це робити горизонтальними лініями по структурі пташечки, показуючи, як в неї ростуть пір'їнки. Тобто напрямки всі ваші вже йдуть горизонтальними рухами. Одразу можна замалювати клювик. Тут вже стараємося не виходити за контури. Тому беремо, набираємо на пензлик дуже-дуже мало фарби. Одразу беремося за наступну пташку. Таким самим чином. Замальовуємо ще нашу одну пташечку. До речі, кількість пташечок ви можете обрати і самі. Не обов'язково малювати п'ять пташечок. Ви можете і три намалювати пташки, які собі гуляють. Після цього обов'язково миємо пензлик. Після чорного обов'язково миємо пензлика. І зверніть увагу, як ми витираємо пензлики. Не ось так вкручуючими рухами, а обов'язково просто притискаючи, легенько витягуємо наш пензлик. Тоді він у нас завжди буде тонесенький на кінчику, відповідно, і не розпушений. Можна просто повитирати об серветку і залишити. Таким чином ви збережете свій пензлик, і він у вас завжди буде тоненький. Ось так собі або коротенькими рухами, або продовгуватими, як вам получиться.
І не бійтеся, що фарба здається прозора. Акрил потрібен, до речі, ми використовуємо акрилові фарби. Він має, йому потрібно висохнути. Також, дивіться, я не обов'язково замальовую контур нашого олівчика. Таким чином, даючи навіть залишитися цьому контуру, щоб потім до нього і не повертатися. Але якщо ви замалювали, це також не страшно. Час від часу він буде або десь провіднятися, або десь залишиться. Тому у нас одразу буде контур нашої пташульки. Також, не миючи пензлик, одразу, користуючись тим, що ми малюємо білим кольором, малюємо нашим пташечкам оченятка. Просто звичайні маленькі білі кружельця. Так, помили пензлик, обов'язково його повитирали, щоб часом не потекла нам фарба. Також дивіться, поки в нас ще не підсохли наші животики наших пташечок, давайте одразу зробимо їм тінь під ними. Беремо чистий коричневий наш і приблизно ось такими рухами, ніби у вас труситься рука, під пташкою, хаотичними трішечки, робимо нашу тінь. Ледь торкаючись собі, дивимося приблизно, щоб трішки виступало біля носика, під носиком, під тільцем. Таку робимо розтушовочку під кожною нашою пташечкою, ближче до ніжок. Як ви бачите, в мене просто рука ніби труситься. Не малюємо лініями, а ніби наш пензлик скаче, танцює. Після цього обов'язково витираємо, миємо наш пензлик і повертаємося до наших пташечок. Як ви бачите, нам потрібно зробити невеличкий відблиск на наших животиках. Тому макаємо синій колір і лише одним рухом розтираємо по животику. Малюємо ніби смайлики по животиках. На пензлик я беру не дуже багато фарби, для того, щоб воно у нас просто по животиках розтиралося. Ніби як просто витираю пензлик одним рухом.
Також після синього витираю пензлик, беруся в чорний, макаю і роблю цяточки, показуючи наші оченятка, зінички наших пташечок. О, нарешті вони в нас почали бачити. Як ви вже помітили, наші спинки пташечок вже висохли, тому ми можемо малювати помаленьку крильця наші. Для цього одночасно ми можемо брати на пензлик білий і жовтенький. Хочете, можете собі окремо змішати такий колір, роблячи його світло-жовтим. Для того, щоб наші пір'їнки засвітилися. Також і робимо їх одними рухами. Чотири, наприклад. Можна три. Це по вашому бажанню. Для чого ми додавали білий? Щоб засвітилося на чорному. Бо інакше чорний може з'їсти жовтий. Для прикладу вам покажу. Коли я макаю в чистий жовтий, як ви бачите, після висихання жовтий стає не таким яскравим. Тому ми додали білого. Але якщо вам подобається такий відтінок, ми можемо залишити і такий відтінок. Адже це ваші пташечки. Після цього миємо пензлик. Зараз ще спробуємо з вами відтворити деякі камінчики або, можливо, що буває на пляжі. Окремо собі мішаю коричневу і білу фарбу, роблячи її такою бежевою, або навіть, як кажуть, тональний кремчик. І десь в хаотичному порядку залишаю просто малесенькі собі відпечатки мого пензлика. Далі роблю те ж саме жовтим. До, до білого додаю жовтий, роблячи його світло-жовтим. І також десь ставлю і такий відтінок. Можна трішки дати більше жовтого, насиченіший трішечки зробити відтінок, десь поставити, або чистим навіть. Подивіться, де, де, де приблизно ви би хотіли. І воно все рівно після висихання дасть свій колір. Не думайте, що він буде ось такий прозорий і залишиться. Ні-ні.
Після висихання буде свій відтінок. Можна поставити по завершенню вже свій автограф. Єдина умова, ми завжди автограф ставимо внизу нашої картини. Не на горі, мається на увазі, не на морі, а десь ось тут на пісочку можна написати якісь свої ініціали, наприклад. І кольором, який вам подобається. На цьому ми завершуємо нашу прогулянку. До зустрічі!